Діти, дорослі збирали дитячі книги. Вони зібрали, звернулися до нас на допомогу, щоб ми доставили ці книги. В свою чергу ми звернулися до командира батальйону "Чернігів" Романа Пицьківа, щоб він посприяв нам. Він з радістю відгукнувся. Ці книги будуть, які зібрані в цій бібліотеці, будуть доставлені до бібліотеки міста Сєвєродонецьк. Адже це, саме це місто звільняли, звільняв батальйон "Чернігів".
Книг дві тисячі шістсот дев'яносто чотири книги ми зібрали. Кожна книжечка, ми сподіваємось на те, що вона зігріє серця саме юних читачів, юних мешканців Донбасу. Нам би цього дуже хотілося.
Зараз в цьому Сєвєродонецьку це фактично столиця Луганської області, бо там розміщується і голова адміністрації, і центральні установи, тобто фактично обласну бібліотеку Луганщини.